Я в суботу провів всі розрахунки, провів необхідні наради і дав для себе, зрозумів цифри, що прийняла НКРЕКП, незалежний регулятор, і зразу моя реакція була абсолютно публічною. Чому? Я побачив тільки одну річ. Я побачив, що при відокремленні абонентної плати, да, ми побачили зростання середнього чеку для людини, яка живе в багатоповерховому будинку. І я цього абсолютно не зрозумів. Тобто, коли мова йде про те, що є ціна газу, а є його транспортування, ну ні в кого немає сумніву, що і те, і те коштує певну суму коштів. Але у нас встановлена гранична ціна на газ 6879 в країні гривень. Це означає, що це ринкова ціна. Але якщо Національна комісія робить відокремлення ціни газу від ціни транспортування, вводить якусь абонплату, при якій ціна газу зростає, ну це абсолютно є неприпустимо. Будь ласка, нехай комісія всередині 6879 відокремлює, що коштує транспортування, а що коштує сам газ. Але ні в якому разі не може бути так, що 2 плюс 2 дорівнює 8. І отут моє збурення саме було від цього, не тільки від самого запровадження. І я звернувся і в суботу, я звернувся і в понеділок з листом про те, що, будь ласка, упорядковуйте, робіть публічну оплату, але це не має призвести до зростання оплати українцями ціни за газ. І те, що я почув сьогодні, вони зупинили це рішення. Я вважаю, що вони адекватно відреагували на наше звернення. І в майбутньому треба більше їм інформувати про те, що вони хочуть зробити, які будуть наслідки, подивитись. Я ж подивився на кожну квартиру в Україні. Я подивився, скільки буде коштувати одна, там, де проживає одна особа, дві особи, три особи. Я подивився на квартири з газовою плитою, з колонкою. Там серйозне збільшення відбулося постійної оплати. Ну так не може бути, це нечесно по відношенню до українців. Тому це треба змінити. Зараз вони це рішення відмінили, наскільки я розумію, або зупинили. Хай правильно все порахують, щоб людина не платила більше, хай роз'єднають ці платежі, але всередині самої системи, а не роблять додаткові платежі для українських громадян. Вже порядка 150 аптек взяли участь у цій програмі, перелік постійно розширюється, мереж я маю на увазі. Треба зазначити, що програма по забезпеченню українців безкоштовними ліками стартувала. Ми маємо дуже добрі показники. Буквально вчора був розміщений перелік вже препаратів Міністерством охорони здоров'я.
Сьогодні 35 виробників станом на зараз підтвердили повну наявність необхідних препаратів на ринку України. Це означає, що ми маємо повністю забезпеченість необхідними ліками. Причому з 35 виробників у нас 15 виробників – це виробники Європейського Союзу, ще біля 18, по-моєму, це виробники України, Ізраїль, інших країн. Тобто мова йде про те, що ми вже сьогодні маємо повну систему, яка розпочинає свою роботу. А кількість таких аптек буде постійно збільшуватись. Хочу запевнити всі аптечні мережі, що уряд буде дуже вчасно і якісно компенсувати вартість ліків, а українців запевнити у тому, що програма, яка розпочата, вона носить абсолютно системний характер. Будь ласка, користуйтесь, отримуйте по призначенню лікаря безкоштовні ліки і будьте здорові. Все інше зробить уряд, що необхідно. До речі, от я щойно отримав інформацію про те, яким чином реімбурсація вплинула на ціни на препарати в Україні. От хочу вам просто зачитати перелік, наприклад, клопідогрель, тобто ті, хто Тева випускає, це ізраїльський виробник, ті, хто користується препаратом, знають, ми добились зниження в цьому місяці на 40% ціни цього препарата. Наприклад, амлодипін. Амлодипін Дарниця, це український виробник, ми маємо зменшення на 63% ціни на цей препарат. Або симвастатин, Вазиліп, теж хто користується цими препаратами, люди знають про ці препарати, тобто зниження відповідно до упаковки від 39% до 50% зниження ціни. Тобто в чому питання? Ми запустили реімбурсацію, компенсацію вартості, це означає, що всі виробники вирівнюють ціни по тим цінам, які встановила держава. Тобто не може бути різних цін на ці ліки. І тому від 20 до 50% сьогодні вже відбувається по певним позиціям зменшення ціни в роздріб для українського ринку. Це той якраз результат, до якого ми хотіли досягти.